У двотисячному році, після аж шістдесятип'ятирічної перерви, у Нікополі відновились археологічні дослідження. Вони були незвичайними, адже їх метою став не пошук золота царських скіфів або інших цінностей, а те, що є гордістю територіальної громади Нікополя – пошуки залишків земляних укріплень Микитинської Запорізької січі, яка має історичне значення для українського народу та його державності.
Саме в цій січі у тисяча шістсот сорок восьмому році Богдан Хмельницький підняв повстання проти Речі Посполитої. Саме тут він сформував військо державу, армію, отримав міжнародну підтримку з боку Кримського ханства і на Великій Козацькій Раді дев'ятнадцятого квітня тисяча шістсот сорок восьмого року, це за старим стилем, а за новим стилем двадцятого, тридцятого квітня, він був обраний гетьманом війська Запорозького.
В офіційній історичній науці існувало твердження про те, що Микитинська Запорізька Січ була затоплена водами Каховського водосховища. Проте до рук Мирослава Жуковського потрапили військово-топографічні карти сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття, які поставили під сумнів цей погляд. Польовий сезон приніс свої результати. В центрі міста на території сучасного парку Перемоги було виявлено непограбоване поховання половчанки середини дванадцятого століття. Це були перші знахідки десятирічного дослідження, завдяки якому було виявлено більше ста археологічних артефактів. Проте найголовнішим є виявлення розташування двох запорізьких січей.
Але найголовніше, е, результат у пошуках є виявлення місць розташування археологічними методами двох запорозьких січей – Томаківської на острові Томаківка Нікопольського району і Микитинської Запорозької січі на території нашого міста. І таким самим в орбіту української історичної науки вводиться новий матеріал на розгляд всіх науковців, всіх істориків, всіх краєзнавців, і кожен має право висловити свою думку стосовно цих відкриттів.
Фінансування цієї роботи було із власних коштів учасників та небайдужих людей. Значно допоміг роботі отриманий грант уряду Сполучених Штатів Америки. На жаль, державні та місцеві органи влади не надають фінансової допомоги, тому про плани на майбутнє говорити зарано. Вони є, але бракує коштів на їх реалізацію.